Пригоди казкового дерева. Казкове дерево росло в чарівному лісі, де всі птахи, звірі та рослини могли перетворюватися на що захочуть. Одного разу дерево придумало стати лісовою сойкою і облетіти весь ліс. У небо злетіла яскрава пташка. Як же це добре вміти літати і бачити далеко навкруги, думало дерево. Зойка весь день літала казковим лісом. Пташка встигла познайомитися з братами бобрами, бурим ведмедем і лисицею. Сойці було весело і цікаво. Звірі та інші птахи гралися з нею, розповідали про своє життя та жартували. Коли потемнішало, весела пташка занепокоїлась. Де ж мені шукати нічліг? думала вона. Вже темно і стає страшно. Сойка вирішила повернути свій колишній вигляд і перетворилася на казкове дерево. Густе, гілясте казкове дерево заснуло міцним сном після довгої подорожі. Як же добре стояти на галявині і слухати шелестіння трави і листя, думало дерево. Немає нічого кращого ніж бути тим, ким ти народився.